Віктор Єгорович фон Графф – фундатор степового лісорозведення. Він вчений лісівник світового масштабу, який свого часу спростував висновки зарубіжних учених щодо неможливості лісорозведення у відкритій степовій місцевості. Віктор Єгорович фон Графф народився третього листопада тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в Овручі Волинської губернії. Його матір була італійкою, а батько німець за походженням. Він був лісничим, фюрстмайстером Овруцького лісництва. Віктор Єгорович рано стає сиротою. І вже тисяча вісімсот тридцять четвертого року за державний кошт зарахований вихованцем, кадетом до Імператорського лісового та межового інституту, який закінчує з відзнакою. За відмінні успіхи в навчанні його переводять в прапорщики корпусу лісничих. тисяча вісімсот сорок третього року Віктор Єгорович був переведений в підпоручики та направлений до міста Бахмут на посаду лісничого. Міністерство державних володінь доручило йому зайнятися степовим лісорозведенням. Відповідно до розпорядження лісового департаменту фон Графу була виділена ділянка степу, яка займала понад дві з половиною тисячі десятин безводдя, підвищено відкритого розташування та важких глинистих ґрунтів. У жовтні тисяча вісімсот сорок четвертого року було створено перше зразкове степове Великоанадольське лісництво під керівництвом Віктора Єгоровича. Він проводить ряд зустрічей з чиновниками для погодження обраної ділянки землі під заліснення та шукає насіння для майбутнього лісу. У Великоанадольському високому степу він створює розсадник, де було висаджено більше п'яти тисяч одно- та п'ятирічних саджанців різних порід, зокрема сто саджанців сосни та тисячу гілок тополі, а також висіяли насіння. Під час виконання робіт зі створення насаджень Віктор Єгорович звертав особливу увагу на акуратність та точність їх проведення. тисяча вісімсот сорок п'ятого року він створює школу лісівників та стає її першим завідувачем і викладає деревинознавство. Саме під його керівництвом був створений ліс площею сто п'ятдесят шість гектарів. Віктор Єгорович фон Графф був впевнений, що, створивши ліс, він покращить клімат місцевості та умови проживання населення. Віктор Єгорович науково обґрунтував способи та розробив комплекс лісотехнічних прийомів з вирощування лісонасаджень у степу.
Протягом двадцяти трьох років Віктор Єгорович фон Графф керував степовим лісорозведенням, проводив метеорологічні та фенологічні спостереження в першій лісовій обсерваторії, побудованій ним в степу. Заклав вісімнадцять розсадників, випробував близько ста видів деревних і кущових порід, підготував майже сто сімдесят фахових лісівників із дітей селян. За відмінне виконання обов'язків Віктор Єгорович фон Графф був переведений у чин полковника корпусу лісничих. А за подвижницьку працю Віктор Єгорович фон Графф був нагороджений орденом святого Станіслава третього та другого ступеня, орденом святого Станіслава з імператорською короною, орденом святої Анни другого ступеня. двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот шістдесят сьомого року помер Віктор Єгорович фон Графф. Він заповідав посадити в себе на могилі дуб із донецьких степів. Народним визнанням мешканців Слобожанщини було відкриття пам'ятника Віктору Єгоровичу фон Граффу у Великому Анадолі тридцятого вересня тисяча дев'ятсот десятого року. Це було здійснено за кошти громадськості та лісового товариства. Ми вважаємо, що за життя Віктор Єгорович собі створив найбільший пам'ятник – це ліс, який був нашою гордістю. Він був засновником зеленої оази в спекотних степах Південного Сходу України, а саме Великоанадольського лісу, основу якого заклав. Про життя цієї людини небагато інформації, але в історії розвитку лісової справи неможливо знайти аналог подвигу, здійснений Віктором Єгоровичем, який завжди вважав себе українцем. За історичними показниками він завжди ставив в пріоритеті професіоналізм, чесність, високу моральність, служіння народу. І до нападу російських агресорів площа Великоанадольського лісгоспу становила понад двадцять тисяч п'ятсот гектарів. Виконувач обов'язків директора лісгоспу Олег Авдєєв для видання «Природа і ми» розповідав, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з перших хвилин повномасштабної війни угіддя лісгоспу опинилися в епіцентрі бойових дій. Були спочатку зрівняні з землею та захоплені ворогом. Шквал російського наступу був направлений на Великоанадольський лісотехнічний фаховий коледж імені Віктора Єгоровича фон Граффа. Благородна справа, яку розпочав Віктор Єгорович фон Графф, буде продовжена поколіннями лісівників.